Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні ми будемо прибирати в шухлядках, де іграшки. Спочатку достаємо все з шухлядок.
Ну що, дорослі і малята, приступаємо! Я також хочу з вами привітатися. Усім привіт! Рада бачити вас на каналі. Сьогодні хоч захотіли зняти ось таке відео мотиваційне для діток і для дорослих, тому що треба наводити порядочок у шухлядах, де знаходяться іграшки. Час від часу ми з дітками це робимо, обов'язково робимо це разом, не тільки щоб вони самі або я сама. Тому тоді дітки набагато заохоченіші і їм цікавіше це робити. Все прибираємо, миємо, вичищаємо, щоб був порядочок. Юлічка старається. Це в них така тут хатка, вони її називають, тут стоїть їхня кухня іграшкова, іграшки такі великі, які не поміщаються в шухляди, і обов'язково там потрібно помити підлогу. Тепер приступаємо все гарненько складати і сортувати. Іграшки ми сортуємо завжди, просто деколи час від часу вони знову всі змішуються, вони знову складають їх в шухляди, але час від часу ми все сортуємо, потім набагато приємніше гратися, конструктор до конструктору, і складачки до складачок, і посудка до посудка, і тоді відкриваєте шухлядку, берете один ящичок і граєтеся. Набагато зручніше і набагато довше підтримується чистота. І тоді малята наші привчаються також до порядочку, привчаються до сортування, і їм приємніше, і коли ми поприбираємо, діткам набагато приємніше гратися і хочеться гратися, тому що там чистота. А особливо для діток, для дівчаток, для хлопчиків дуже класно прививати цю звичку. Тому, дітки і дорослі, хто нас дивиться, обов'язково прибирайте в своїх іграшках, нехай у вас також буде чистота. Це наша така хатинка дитяча, тут стоїть їхня кухня.
Ось ми поприбирали.
Так, навели порядочок і показуємо вам далі. У нас всі шухлядці книжки, зошити, сумочки, тут всякі конструктори, посуд, ложечки до ложечок, лего до лего. А тут у нас лялечки, лялечки більші, менші, розчосочки, зеркала, все для дівчаток. Тому навели порядочок і можемо насолоджуватися. А хто ще не поприбирав у своїх шухлядках чи у ящичках, де складені ваші іграшки, запрошуємо вас до прибирання, щоб і у вас у кімнаті також була чистота. Нехай вам буде сила, здоров'ячка все це зробити.
Ми вже діточок положимо спадки, вже треба відпочивати і будемо читати на ніч біблійну історію. Обов'язково ми це робимо, дітки лягають, вдівають піжамку, ми читаємо дитячу Біблію, молимося і наші дітки відпочивають. На цьому хочемо вже прощатися з вами. Надіюся, що ми вас змотивували, ви також зробите порядочок у своїх ігрушечках. Ми дякуємо, дякуємо вам за ваші перегляди і до нових зустрічей у нових відео. Усім пока-пока!